マオマオの独り言。
Монолог Мао-Мао.
うわ。インファ様 が 自分の部屋に戻らなかったせいで、す っかり寝不足だ。
Пані Їнхуа так і не повернулася до своєї кімнати. Я зовсім мало поспала. Раночку, учора була жахлива ніч.
昨日 は災難だっ たね。ああ、でも 無 事で よかった。
Так, але добре, що ніхто не постраждав.
ど うして みんなの具 合が悪く なったのかな。
Але чому нам усім так раптово стало зле?
ここ でマオマオの豆知識。
Цікаві факти від Мао-Мао.
密閉された 空間で物が燃えると有毒 な空気が発生することがある。
Якщо спалювати щось у закритому приміщенні, повітря може стати отруйним.
こ の空気は無味無臭。
Таке повітря особливо небезпечне, бо не має ні смаку, ні запаху.
頭痛やめまいを引き起こし、死に至る こともあるとか。
Може заболіти чи запаморочитися голова, і можна навіть померти.
あ んな危険なことが起こったんじゃ、今後 催しが開催 される ことはないだろう。
Після такого небезпечного випадку, гадаю, подібних зборів більше не проводитимуть. У мене вже є ідеї для наступних зборів.
え？
Що? Не можна втратити таку чудову можливість побути разом. У тебе і справді сильна любов до історії про привидів.
確かに、止水 は怪談 話がうま かったしな。でも、もっ とみんなが安 心し て楽し める会がいいと思って。
Однак моя ідея полягає в тому, щоб усі трохи розслабилися.
というと？
Наприклад, назва «Клуб обговорення милоти комашок».
虫の可愛さについて語る会
Що думаєш?
ああ。
Ми можемо обговорювати їх усю ніч. Я хотіла спробувати хоча б ще раз.
一度やってみたかっ たんだ。せっ かくだから3夜連続 と かにして、飲まず 食わずの 極限状 態で虫の魅力に つい て話し 合うかな り危険な回だ。
Ми могли б навіть обговорювати їх 3 ночі поспіль, не їсти, не пити, лише ділитися враженнями про те, які вони чудові. Це одна величезна небезпека. Мао-мао! Завжди, я ще не договорила!
次回、狩り。
Далі, полювання.
壬 氏様の遠征にお 供するらしい。
Схоже, мені доведеться супроводжувати пана Дзінши.
ああ。